Ми, влада, зреагували на зрілу громадськість, на громадську раду, раду ветеранську, молодіжні організації. І вийшли сказати, що ми з вами і ми не допустимо проявів націоналізму, екстремізму, зневаги до будь-якої мови, починаючи з української і до кожного представника будь-якої нації і національності.
Основне – бути людиною, закликали виступаючі мітингу. І неважливо, який прапор майорить над вами, потрібно пам'ятати свою історію та бути гідними вільного життя. Про це йшлося і у проекті резолюції антифашистського мітингу.
Закликаємо громадські організації, політичні партії, інші інститути громадянського суспільства пам'ятати про ту ціну, яку заплатила Україна у боротьбі із фашизмом, та докласти максимум зусиль для того, щоб не допустити реваншу коричневої чуми.
З шістнадцятої години площа поступово перетворилася на студмістечко, адже більшість присутніх – студенти вишів та училищ. Молодь підтримала цей рух своїми палкими виступами.
Антифашизм. Это, это важно. Я знаю, что сейчас очень много во Львове и на, ну, ближе к западу оно, ну, начинает более, ну, развиваться. Очень много есть фактов, где, ну, избивали людей, ну, на- по национальным признакам. И с этим надо что-то делать, потому что это неправильно.
Я підтримую, що сьогодні, як ніколи, нам потрібно боротися з фашизмом на Україні, щоб не повторилось тих років, щоб не було знов стільки фашистських жертв, щоб, ну, треба припинити цей рух.
Я вважаю, що сьогодні відбулось чудове таке волевиявлення громади Житомира, яка сказала фашизму ні, неофашизму ні. І е, пам'ятати цей злочин потрібно заради збереження миру, це не є слова. І не можна сьогодні заради когорти негідників, які хочуть прорватися в Верховну Раду, роз'єднувати українське суспільство, розділяти на Західну Україну, центральну, східну, руйнувати державу. Тому ми кажемо фашизму, неофашизму, нацизму ні.
Завершилося масове зібрання виступами талановитої молоді області.